У першому чемпіонаті України, який був проведений у 1992 році, київське «Динамо» поступилося у фіналі Сімферопольській «Таврії». Тому у сезоні 92-93 саме кримчани представляли нашу країну у Лізі чемпіонів. А київське «Динамо» як друга команда чемпіонату боролась у Кубку УЄФА. Всі пам'ятали доволі непоганий виступ динамівців під керівництвом Анатолія Пузача у єврокубках минулого сезону. Тоді українці подолали два раунди та були серед 8 команд, які були розділені на дві групи, переможці яких виходили у фінал Кубку європейських чемпіонів. Тому від киян у Кубку УЄФА, де грали все ж трохи слабші команди, очікували гідних результатів.
Всім привіт, мене звуть Артур, я вітаю вас на моєму футбольному YouTube-каналі. І сьогодні ми продовжуємо цикл, присвячений виступам київського «Динамо» у Єврокубках. Якщо не дивились попереднє відео, обов'язково перегляньте. Ну а сьогодні ми будемо говорити про євросезон 92-93. Починаємо.
Суперником київського «Динамо» у 1-32 був віденський «Рапід». У киян було кілька змін у основному складі у порівнянні з минулим сезоном. З того, що дійсно вартує уваги, це, звісно, трансфер бомбардира Олега Саленка до Іспанії. Керівник команди Йожеф Сабо так казав про нього. Це невелика біда, амбіцій у хлопця багато, а гравець він доволі посередній. Натомість у цих єврокубках брав участь інший бомбардир Віктор Леоненко. Нападник був доволі результативним, тому про Саленко доволі швидко забули. Перша гра відбулась у Києві. На першій хвилині другого тайму після передачі Леоненко та невдалої гри захисника австрійців Павло Яковенко відправив м'яч в сітку. Гол був надзвичайно важливим, адже на важкому мокрому газоні було багато боротьби і мало небезпечних моментів. Однак після пропущеного голу гравці «Рапіду» пішли вперед, адже втрачати було нічого. Біло-зелені створили кілька доволі небезпечних моментів, але знову і знову киян виручав литовський голкіпер Вальдемарас Мартінкенас. Динамівці так і не дозволили гостям відзначитись і здобули мінімальну перемогу з рахунком 1-0. Однак у наступному матчі вже на 7-й хвилині віденський «Рапід» вийшов вперед. Вебер пройшов по флангу, віддав передачу в центр, де боротьбу виграв Сергій Мандреко, який і відкрив рахунок. Ще через 7 хвилин віденський «Рапід» подвоїв рахунок. Гол забив кремезний норвезький нападник Фьорфтофт. «Рапід» значно переважав киян. М'яч доставлявся до штрафної киян за лічені секунди всього за 3-4 передачі. Внаслідок однієї з таких комбінацій «Рапід» забив третій гол. Знову відзначився Фьортофт. 3-0. Здавалося, у цьому матчі киян вже ніхто не врятує. Однак наприкінці тайму Сергій Ковалець заробив пенальті. До м'яча підійшов Віктор Леоненко та впевнено вколотив його у сітку. 3-1. І за правилом виїзного голу для виходу у наступну стадію динамівцям у другому таймі достатньо було забити ще один м'яч.
У другому таймі була зовсім інша гра, однак забити киянам не вдавалося. Більш того, на 82-й хвилині червону картку отримав Аненков. Кияни залишились в меншості в ситуації, коли потрібно було забивати, але їм це вдалося. На останніх хвилинах гри Ковалець подав зі штрафного, а Леоненко головою відправив м'яч в сітку. Леоненко хоч і був невеликого зросту, але вмів обирати потрібну позицію на полі. 3-2 і кияни святкують вихід у наступний етап Кубку УЄФА.
У наступному раунді суперником білосиніх був бельгійський Андерлехт. Насправді найкращі часи обох клубів були вже у минулому, у 70-х, у 80-х, коли вони вигравали єврокубки. Ну а в 90-х і «Динамо», і Андерлехт були дуже далекими від своїх зоряних часів.
Гра у Брюсселі розпочалась для динамівців вдало. Дем'яненко вивів Шкапенко сам на сам з голкіпером і Павло не схибив 0-1. Гол на виїзді може зіграти важливу роль у протистоянні, що підтвердила попередня гра киян. Втім, вже через 3 хвилини бельгійці відігралися, відзначився Люк Ніліс, рахунок став нічийним 1-1. Обмін голами психологічно краще вплинув на господарів поля. Вони захопили ініціативу, притиснули динамівців до власних воріт, а кияни, у свою чергу, доволі часто помилялися. Так що до перерви Андерлехт вийшов вперед. Марк де Гріс продемонстрував справжню майстерність, завершив ігровий епізод елегантним ударом 2-1. Вже на початку другого тайму бельгійці забили третій гол. Цього разу після передачі справа м'яч відлетів до Бруно Версавеля, який пробив точно 3-1. Втім, динамівці продовжили боротьбу. Вже через 3 хвилини Віктор Леоненко обіграв захисника і наважився на дальній постріл. М'яч влетів у дальній нижній кут воріт Девільде 3-2. Але і цей результат скоро змінився. Після подачі кутового зліва боротьбу за м'яч виграв Петер Ван Воссен. Головою забив четвертий гол. Матч так і закінчився перемогою Андерлехту з рахунком 4-2.
Насправді на домашній матч у Києві очікували з оптимізмом, адже «Динамо» достатньо було перемогти з рахунком 2-0 для того, щоб вийти у наступний раунд. І тоді здавалося, що динамівцям це під силу.
І перші хвилини матчу були за киянами. Динамівці атакували, били по воротах, однак про тотальну перевагу не йшлося. Андерлехт відповідав значно гострішими епізодами. А на 21-й хвилині Марк де Гріс довго готувався зробити передачу, захисники не заважали, після чого все ж відправив м'яча на голову Ван Восена, який і відкрив рахунок. Звісно, завдання киян ускладнялось. Тепер потрібно було забивати 3 голи. Але не йшлося навіть про один гол. Лужний завалив Ніліса, але де Гріс з пенальті не зміг пробити Мартінкенаса.
Однак Андерлехт забив знову. У другому таймі після жахливої помилки Цвейби Люк Ніліс подвоїв рахунок. Цвейбу одразу замінили на Грицину, однак врятувати цю гру було неможливо. Люк Ніліс дальнім потужним пострілом забив третій гол 0-3. Кияни потерпіли ганебну домашню поразку і вилетіли з Кубку УЄФА. На цьому євросезон для динамівців був завершений. Після матчу у відставку відправили головного тренера команди Анатолія Пузача, а динамівців тимчасово очолив Йожеф Сабо. До слова, Андерлехт вилетів вже у наступному раунді, поступившись французькому Парі Сен-Жермену.
Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Насправді воно вийшло недовгим, як і виступ киян у Єврокубках в сезоні 92-93. В будь-якому разі, якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще раз дякую за увагу. Побачимось і продовження буде.